А? Ну.
Слава Україні! Хотів свій виступ почати з двох фраз великих людей. Вона вже тут прозвучала, це Вінстон Черчилль. Якщо країна вибирає між ганьбою і війною, то вона отримує і ганьбу, і війну. І друга фраза Отто фон Бісмарк. Будь-який договір з Росією не вартий навіть того паперу, на якому він написаний. Історія нас знову-знову приводить до того самого. Росія не з'явилася десь ні звідки, і її дії не стали першопричинними і не, і не відбулися тільки зараз. Вона постійно веде таку політику. Дивує тільки той факт, що більша частина українського парламенту пішла на цю ганьбу і договір з Росією. Що передбачає цей закон? Закон про особливий статус двох українських областей. Стаття п'ята, шоста і десята цього закону передбачає, що в них будуть свої вибори. І впливати центральні органи влади на представників, які будуть обрані на цих виборах, фактично не будуть. Це говорить про те, що всі терористи, всі російські найманці, які, я впевнений, одразу отримують паспорти Л Н Р і Д Н Р, чи чого там, чи якоїсь Новоросії, вони стануть легітимними депутатами, які будуть представляти інтереси тих людей на тій території. Чи будуть вони представляти інтереси україномовного і українського населення, це викликає сумніви. Далі, стаття п'ята і дев'ята. Вони будуть отримувати право призначати керівників органів прокуратури і суддів та створити народну міліцію. Що це буде за судді, що це будуть за прокурори, що це буде за народна міліція, я думаю, нікому не потрібно розказувати. Це буде самооборона, стане народною міліцією. Одні з лідерів, які там мають, чи вони юристи, чи може і не юристи, вони стануть прокурорами і суддями і будуть вершити законно, бо це буде визнавати українська держава, якісь вердикти виносити для українського народу і українського населення, яке проживає на тій території. Наступне, стаття восьма. Встановлювати прямі зовнішні відносини з регіонами Росії. Що це за стаття? Чи передбачено в Конституції України, що окремі регіони можуть встановлювати прямі, фактично дипломатичні зв'язки з іншими країнами? Чи є це прерогативою держави Україна в особі Міністерства закордонних справ? Це чітко порушує все українську конституцію і законодавство. Узаконюється режим сприяння для російської мови за відсутності будь-яких гарантій застосування державної української мови. Стаття четверта. Що робити з тими українськими патріотами, які залишились на тій землі? Як вони повинні відстоювати своє право говорити українською мовою і бути українцями? Це викликає багато питань. Чому в цьому законі не передбачено, що Росія повинна вивести свої війська з України, з території Донецької і Луганської областей. Тоді мотивація, коли приймалася цей закон, був дуже простий. Немає офіційно на території Донецької і Луганської областей ніяких російських військ. Ну як це немає, коли вже О Б С Є, Рада Європи, всі визнають, що російські війська є на, на території України і вони приймають участь в військових діях. Для чого ми замилюємо ці очі? Для чого ми робимо вигляд, що нічого не відбувається? Наступний закон, який прийняли того самого дня, закон про амністію. Кого ми хочемо амністувати? Ми хочемо амністувати людей, на руках яких крові мирних, кров мирних українців. І військових представників Збройних сил України, і мирних жителів і Донецька, і Луганська, і інших великих міст. Міжнародних злочинців не амністують. Це міжнародне правило. Вони повинні нести покарання. Чи довічне, чи розстріл навіть в таких умовах. Але вони повинні нести покарання. І це суперечить українській Конституції. Шановні, чи змінилося що-небудь на Східному фронті після прийняття цих двох законів? Вони приймались з мотивацією тією, що коли ми їх приймемо, там все заспокоїться і буде все спокійно. Ми, нам вдасться втримати ці регіони в складі української держави. Змінилося. Але лише те, що раніше ми мали право стріляти ворога, а тепер українські військові не мають права цього. Вони не мають права відстрілюватись. Їх стріляють, а вони не мають права. Ситуація навколо Донецького аеропорту. Хто воює з українськими військовими? По всіх телеканалах передають неконтрольовані збройні формування. Ну кого ми смішимо і кого ми дуримо? Що за неконтрольовані збройні формування, які знаходяться на території Донецька чи біля Донецького аеропорту? Звичайно, це або кадрові російські війська, або російські найманці, або ті самі терористи і сепаратисти, які служать їм. Через те ми сьогодні повинні всією радою, я впевнений, проголосуємо і підтримуємо це звернення міської ради з вимогою скасувати ці закони. Але наостанок я хотів би звернутися до Валерія Олександровича просто з малою, маленькою реплікою. Валерій Олександрович, в Верховній Раді України немає депутатів Народного фронту і немає депутатів блоку Петра Порошенка. Є депутати фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Верховній Раді України. Через те, як голова обласної організації, ви, я вас дуже прошу, зверніться до свого керівництва, щоб вони цих депутатів виключили з фракції «Батьківщини». Тоді ми вже поставимо крапку і не словом, а ділом покажемо, що ті люди, які голосували за цей закон, вони повинні нести політичну насамперед, а потім і іншу відповідальність. Слава Україні!